Нарешті я вдома і, само собою, зразу приїхали по гриби. Відчуваю, що гриби мають бути. Усі умови для них є. Так що лазимо, шукаємо. Як зазвичай, в очереті, в траві, в кущах, там, де тримається волога, і поближче до боліт. Я про це все розказував і раніше роками, у минулих сезонах я за це розказував. Саме головне, я вдома на пару днів і я попав по гриби разом із дружиною. Що знайдемо, покажемо. Один із самих цікавих грибів, да, роздочок. Зараз покажу. Осиковий груздь. Росте, само собою, під осиками. В тих же умовах, що і підосичники. Це старий екземпляр. Ребра зовсім такі рожеві зробились, темно-рожеві. Але коли знаходите біленькі ребра, цей гриб навіть можна смажити. Вимочується трошки, ребра знімаються, щоб не було піску. І навіть смажить його з яйцем. Доволі непоганий грибок.
А що це?
Що це? То, мабуть, свинухи. Я не піднімав, не дивився, але зовні схоже на свинухи. Хоча, да, свинуха. Погрижена. Друзі, перші підсвічники. Один. Пля. Де я ще бачу? Тут ось великий. Два. Три. Просто йди на звук. Манюшечка. І погляньте там. Один, два, три. Зараз дружину підожду. Хай вона все побачить. А йди до мене. На секундочку. Іди, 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 іди. Іди, іди. Іди, іди. Оно, номер раз.
Іду. Клас.
Іди, іди збирай.
Це ж мої Обалдеть.
Да. Оно, оно і оно, де аж три штуки стерчить.
Так не чесно, я хотіла знайти.
Ну, ти знайшла? Я ж їх не беру, бери.
Ти ж я люблю.
Показуй, показуй, самі любимі твої грибочки. Все ж таки знайшли, красота. Давай. Зривай. Оцього я на цього наступив. На нього наступив, збив його з ніг.
Такі обалдеть.
Ну, він нормальний, це треба брати.
Ну, зламала, то зламала. Так, диви.
Сірнички мої.
Сірничок ось, диви, який манюнький стерчить.
Ух ти! Клас!
Бери великого. О, там ще далі сірнички бачу.
У мене ножа нема.
Да, бачу, взяв би ножа, не було б грибів. <laughs> Реально.
Що, вертатися по ній?
Ні, не вертайся вже.
О, Господи!
Да, там три штуки. Крутяцька.
Ух ти!
Клондайчик невеличкий. Оце в тому році тільки там трошки лівіше, де ми зразу зайшли, ото там було багато.
Ух ти! Ой, клас! А, як до третього добратися?
Опля. Красота яка.
Нямка, нямка. У мене руки кінчились.
Кінчились руки, ну де тут сірничок маленький загрижений трошки. Так. Ну поки що я більше не бачу. Але ж уже успіх. Треба вертатися до пакета. А я тобі ще пошукаю.
А де пакет?
Там я покинув. Воно ззаді, там трошки. Ну що, вітаю тебе з грибочками, покажи мені їх. Бач, мені треба було додому приїхати, щоб тебе повести на гриби. Єсть. У нас сьогодні була недовга грибалка. Знайшли трохи грибів. Буквально 10 хвилин ми пройшлися, подивилися, гриби є, по гриби є сенс їхати і вам рекомендуємо. Шукайте зарості, очерети, де збирається волога поближче до канал і так далі. Там зараз можна знайти підосичники. А ну давай покажемо. Хопля. Є контакт. 10 хвилин є грибочки. Більше відео будемо намагатися випустити завтра. Якщо в нас вийде, завтра виїхати по гриби. Усім пока.